Добрий день, мене звуть Маргарита, я із Києва і я володію клінінговою компанією, яка називається «Qlean». В мене університетська освіта, я викладач, перекладач, філолог англійської мови та літератури. Довгий час працювала в школі, в університеті, але це було до чотирнадцятого року в Донецьку. В чотирнадцятому, коли почалась війна, ми з сином переїхали в Київ. Ми одразу все розуміли, тому що ми там на всі мітинги ходили, брали участь у різних заходах проукраїнських. Тому ми зразу все зрозуміли. І... А поїхати вирішила вже в останній момент, коли там з вікна своєї спальні побачила по проспекту нашому проїжджали танки. Тому я поїхала до Києва, якраз оголосили це навчання, після якого можна було отримати грант. Це була перша тисяча євро, з якої почався цей весь бізнес. Так, оце ми придбали тоді е, пилосос перший, е, ну, саме елементарне, да, там буквально все, що потрібно для початку. Відра, швабри, е, пилосос, е, парогенератор обов'язково, е, миючі засоби. Ми робимо і після ремонту прибирання, і генеральні прибирання, і підтримуючі прибирання. двадцять четвертого лютого, як і всі, були в такому, ну, не знали, що робити далі. Да? Ну, чоловік знав, що робити далі. Він став і пішов одразу на війну, а мені сказав їхати. Але, ну, я не могла поїхати з країни. Да? Тут у мене син, тут у мене родина, батьки, ну і він на війні, да? То куди було їхати?
Мене звати Мечислав. У дві тисячі першому році переїхав в Донецьк, у чотирнадцятому поїхав звідти. Ці бої за аеропорт недалеко від нашого будинку. І все те, що відбувалося там в Донецьку, ну це те, те саме в Києві, я подумав, ну це все край, вже край, вже не можна, і треба йти, дитина воює, і я пішов. Потрапив відразу в п'ятий штурмовий. Хлопці, мої вітання, бережіть себе, друже. От, тому я вирішив допомагати своїй дружині. Зараз задумав, зараз думаємо над тим, щоб робити хімчистку вже не тільки в побутових приміщеннях, але і в, в автомобілях.
Чоловік був на війні півтора, півтора роки, а потім він звільнився за станом здоров'я. З'явились якісь нові можливості, да, ми там, я отримала ще пароч, ну, парочку грантів, ми купили е, хімчистку, а потім вже появились ці гранти для військових, і ми е, з цього гранту для військових та членів їх родин е, отримали цей автомобіль.
Машина потрібна для роботи, бо дуже багато об'єктів за межами міста. І треба перевезти і людей, і обладнання, все. Крім того, що ми використовуємо це, цю машину для власних потреб, для роботи, для бізнесу, вже запропонували деяким фондам, які працюють з нашими хлопцями, наші, нашу машину для перевезення людей на реабілітаційні центри, на змагання. Як ми плануємо зараз повезти хлопчину з дружиною до Львова на операцію нашого військового. Тобто і ця машина нам служить і для роботи, і для таких, для таких речей, як перевезення. Тут звичайний підйомник, не, він мало чим відрізняється від інших. Ось, людина заїжджає на колясці, вона його підіймає, там є кріплення, є місця для супроводжуючої людини. Та вона, звичайно, ну, тут сам мій апарат, він, сама робота – це пилосос, а сама хімчистка – це звичайний пузік десять, самі миючі засоби, засоби, сам апарат, от, хімічні засоби, якими я користуюсь, от, забираю ці плями, е, насадки всі в машині тут. Ну, знаєте, зараз ми всі думаємо про те, щоб закінчилася війна, а там вже якось випливемо. <laughs> Якось. Я думаю про е, велику, е, велику хімчистку для е, більш, більш, великих машин. Е, в Хочу займатися цією справою. Якось станемо на ноги, не пропадемо. Ну, голодувати не будемо, це точно.